Вітаю! Мене звуть Юлія Квасниця, я психолог, сексолог. Поговоримо про відчуття провини та створимо власну інструкцію внутрішнього управління цим почуттям. Чому з'являється почуття провини? Механізм відчуття провини формується в дитинстві. Значимі дорослі навчають дітей відчувати провину за поведінку, зовнішність, дії, бажання, відпочинок тощо. А війна чи будь-яка катастрофа підсилює цей досвід минулого настільки сильно, що він достатньо може впливати на теперішнє уже дорослих людей. Але жити з постійною критикою себе, ненавистю до себе, надмірною вимогливістю та навіть самопокараннями не лише дуже виснажливо, але й шкідливо для психіки. Як виявити, що ви живете з відчуттям провини? Це потреба вибачатися, часто навіть за такі речі, до яких ви не причетні. Підвищена тривожність, внутрішня напруга спрямована на те, щоб нічого не пропустити, нікого не забути, робити ще більше і краще. Внутрішні переконання, які звучать як «я не маю права», «я недостойна», «я не заслуговую», для інших це більш потрібно, «я винна». І спалахи агресії, що тим не менш не проявляються, а згодом здатні перейти в автоагресію. А що з цим робити? Ми з колегами часто повторюємо базові речі, та не тому, що не вигадали нічого більш ефективного, але тому, що тут і зараз справді дієвими є доступні кожному інструменти. Перше. Усвідомте та прийміть свої почуття. Все, що ви відчуваєте, нормально та природньо, і з вами все так. Друге. Аналізуйте ситуацію кожного разу об'єктивно, оцінюйте її та визначайте, які конкретні дії ви вважаєте помилковими або такими, що виправдано викликають провину. Концентруйте увагу однаково і на бажаних результатах своїх дій, що ви отримаєте. Третє. Просіть вибачення, але так само визначте, що саме ви можете зробити, щоб виправити помилку чи змінити ситуацію. Четверте. Цінуйте свій досвід. Погляньте на почуття провини як на можливість вчитися і рости. Розгляньте, які уроки ви можете взяти з цієї ситуації. Це допоможе вам уникнути повторення таких помилок у майбутньому. П'яте. Працюйте над собою. Це допоможе розрізняти ситуації, в яких справді є ваша провина, від тих, де ви просто вважаєте себе винним та намагаєтесь змінити те, що насправді не піддається вашому впливові та є поза зоною вашого контролю.
Шосте. Говоріть про свої почуття з близькими, якими ви можете відкритися, психотерапевтові. Адже те, що ви відчуваєте, важливо не лише вміти усвідомлювати та приймати, але й ділитися цим. Так ви надаєте цінності та ваги своїм переживанням. І сьоме. Вчіться пробачати себе. Дайте собі можливість рухатися вперед. Важливо пам'ятати, що управління почуттям провини – це індивідуальний процес. Що працює для однієї людини, не обов'язково працюватиме для іншої. Виберіть ті стратегії, які найкраще підходять вам. Якщо вам дуже важко управляти почуттям провини, розгляньте можливість звернутися до фахівця, такого як психолог чи психотерапевт, який допоможе вам навчитися надавати собі підтримку та допомогу в подальшому. Бережіть себе та тих, кого любите.